Щиро вітаю вас, дорогі телеглядачі, на програмі «5 хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Володимир Гриневич. Сьогодні ми можемо зустрітися з людьми, які у всьому сумніваються. На їх думку, ніщо не може бути міцним і ґрунтовним. Вони все досліджують, все розділяють на шматочки. Вони переконані, що нікому і нічому не можна довіряти. Подібні люди були і в дні Христа. Деякі з них були теологами, вони все піддавали сумніву. Вони не вірили у народження Христа, вони сумнівалися у справжності Його життя, Його характеру. Вони спростовували Його авторитет, Його вчення, вони піддавали сумніву Його божество. Після завершення служіння Христа на землі ці люди дійшли до певного висновку: Христос – брехун. Невинний агнець Божий, втілення правди, погана людина. Зверніть увагу на слова людей, що привели Ісуса Христа до Пилата. Коли б цей злочинцем не був, ми б його тобі не видавали. Їхні думки були наповнені сумнівом, невір'ям і критикою. Їх педантичні судження людської логіки закінчилися повним духовним банкрутством. Їхня дріб'язкова критика привела їх до хреста, на якому вони прибили Господа. Христос засвідчив Пилату і усім іншим людям про належність до царського роду. Більше того, Він засвідчив про своє божество. Царство моє не від світу цього. Він відкрив своє призначення. Я на те народився. Він пояснив і свою божественну місію. І на те прийшов у світ. А потім додав, щоби свідчити про правду. Всякий, хто з правди, слухає голосу мого. На ці слова Ісус отримує виклик. Його чітка заява викликала сумніви у людей. Пилат запитав, що є правда? І зараз, у 21 столітті, люди говорять Богу свої незадоволення. Я не впевнений, я не розумію, про що ти говориш. Я теж вірю правді, але я не є твоїм послідовником. Вислови свої думки, Господи, ясніше мені. Скажи мені, що є правда?
Часом люди намагаються приховати справжні причини своїх сумнівів. В більшості випадків це потяг і схильність до гріха. О, дарував би Бог, щоби наші сумніви і запитання не привели нас до духовного виснаження. Краще, щоб ми могли більше зміцнитися у вірі і мати велику довіру до Бога, Його Слова і Його вістки останніх днів. Помолимось. Дорогий і любящий Небесний Отець, ми вдячні Тобі за Ісуса Христа, Твого Сина, а нашого дорогого Спасителя Ісуса. Ми вдячні Тобі за те, що Він був втіленням правди і відкрив Твою святу правду на цій землі. Вона міститься сьогодні у Твоєму святому Слові. Допоможи, Господи, нам довіряти Слову Твоєму і жити відповідно до Твоїх святих слів. Благослови наших телеглядачів на новий день і будь, Господи, з ними і з нами всіма. В ім'я Ісуса Христа, молитва наша. Амінь. Пам'ятайте, хто хоче сумніватися, завжди знайде причину для цього. Так само, як і ті, хто всім серцем шукає правду, знайдуть докази, на яких можуть побудувати свою віру. Нагадую вам, що ми чекаємо ваших листів з досвідами та молитовними проханнями на електронній адресі, а також ваших дзвінків за номерами телефонів, які ви бачите на екрані. Нехай добрий Господь благословить вас. Гарного вам дня! До побачення!